Всім привіт, друзі! З вами я RomanDef, це якщо що не я. І зі мною сьогодні Дем'ян Романюк.
Всім привіт.
Сьогодні ми граємо в ніндзю, коротше, ми не знаю, скільки раундів зіграємо. Е, Ми хочемо, коротше, подивитись, е, скільки разів хто з нас виграє. Ну, ми взагалі вже пару так, е, може вже другий день в це граємо. Ну, ми просто були, можливо, пару разів були давно зіграли і потім закинули, можливо. І, ну, от зараз ми вже вернулися, трохи поіграли. І зараз будемо пробувати щось пройти. Ми вже другий день сьогодні граємо, так що ми вже трохи згадали. Як? Я з нього в шоці.
Я теж.
<laughs> Ну ти зараз виграєш, бо ми, коротше, вже були бігли один раз. По одному разу. Ну, коротше. Я був з першого разу не запригнув, тому я не виграв цього разу перше місце. Але це не рахується, бо це було до відео, в принципі. О, зараз я перший буду. Там мій братик, коротше, Іван показує, типу, я найліпший, не знаю. Ну це просто бот там сидить. Там бот зі скіном мого брата, так що то тут, якщо ви зайдете і побачите там когось зі своїх друзів, то, то не вони там сидять. Ну, хіба що якщо вони не в онлайні зараз з вами в ігрі. Якщо вони щось тримають, то, то тим більше не ігроки. Так, ну я, в принципі, вирішав на самий верх. <laughs> Я кручуся. Так, а чого в мене взагалі немає? Ну, цього дві штуки, цього. Ну. Є. Ось дивіться, який в мене є оцей от. Він поки що. <laughs> Коротше. Ти, ти серйозно? Я в шоці. Так, ладно. Я зараз думаю собі. Ой-ой-ой-ой-ой. Напевно, куплю отакий вот. Все, і заходимо в інвентар, екіпіровуємо. Боже, я в шоці з цього чого? Як він тут і не запригає. Ладно, в принципі, А він ще й ливнув. Получається, ми двоє на серваку тільки.
А, ні, два зайшло.
Зато двоє тільки що зайшло. Ой, ймо. Чинозис. І один вийшов. А той чел, що лишився тут, його клон. Кстати, я не знаю, куди забрали мою три D одежку. Йо-йо-йо, що в нього що тут й А, я другий.
Я
Я після цього чела просто. Якщо він зараз. Ну ладно. А, чуєш, туди й постійно хтось інакший сідає, крім ігроків, там на, на ту дошку. Там постійно друзі того чела, що проходить, поняв, сідають. Поняв? Я там бачу пельменчика понду ДНК. Ну, брата, як я вже казав, бачу.
Себе.
Ні, себе я там не бачу. Я не свій друг, в принципі. Чисто вот это поворот. Ой-ой-ой, це трохи страшненько було. Опа. Опа. Та йо, ну то це тяжкенько було. Там воно трохи хиталось. Йо, ну хватить. Там, кстати, цікаво, хто там тримає з твоїх друзів, що? Там ще якась дівчинка в тебе в друзях, і вона, коротше, тримає тебе і заді тебе на фоні сердечко. Ой, блін.
Я не буду проходити.
<laughs> Та йой, та нічого, вже просто другий раунд за мною буде. Два ноль. О, я після тебе якраз.
Раз. Раз.
Та йой.
Я тебе вітаю.
Вітаю, вітаю. Блін. Зараз буде получати.
Я бачу.
Зараз дивимося, чи то правда. Чи мені не зарахували вийшло. О, той чел вийшов, зайшов хтось новий. Ну, два один, в принципі. Тут я нічого не написала, значить, то реально наші просто боти тут стоять. Ладно. Так.
Я буду другий, напевно.
Я не знаю, ким я буду. Може, перший. Да.
Ні, я, я другий.
<laughs> Я перший. А, мій брат сидить. Я, я постійно від того дивуюсь, не знаю чому. Я вже вроді привик, а вроді ще до сих пір ні. Та йой! Фух. Бо я пам'ятаю, я тут і грав, і в мене отак от було скинуло. Йо, це от таке тоненьке. Я це так не люблю. Опа! Опа, yes! О, я бачу, там ти сидиш. Так. Опа, опа, yes. Все, крутимося. Фух. Давай, короче, п'ять раундів, давай.
Угу.
Якраз я вже оце от четвертий раунд. Зараз два один в мою пользу. Поки що не знаю, що буде в четвертому раунді. Ну, є багато шансів, що я виграю, але може він зараз по часу просто мене виграє. Але дивися, ти навіть якщо підеш зараз на оту меншу башеньку, щоб випередити час, то тоді я тобі не зарахуєш, ти мене виграв, бо... Блін. Та йо, ну то то... Ар, подивимося результати. Та я думаю, ти ви... А, йой. Якщо зараз ти виграєш, то буде просто рішаєш. Якщо зараз я виграю, ну то можна п'ятий раунд і не робити. Але я думаю, ти виграєш. Ну то не, переж... не пригай на місці. Йой, та просто впади, нам треба поскорше вияснити, хто виграв.
Вона крута.
<laughs> Я в шоці, да. Я вообще, я не знаю, так. Ну, мені здається, друзі, буде отак. Блін, я сумний. Я ж дійшов до кінця, блін.
У мене сорок секунд тридцять три.
Ну, секунду лишалося, щоб програти. Блін. Ну, що? Зараз просто рішаючий. Блін, я боюся. Хочу не бути першим. Ні. <laughs> Я дуже часто чомусь перший. Ну ладно. Ти там десь в кінці сидиш. Я це знаю. Ну, надіюсь, ти перший не пройдеш. Куда я їду? Опа, yes. Це я вмію. На цьому ще не здихав. Є. Йой, ну чому? Опа. Yes.
Ем?
Speed Demon мені якийсь дали. Може, це тому, що я побив свій рекорд. За скільки я взагалі пройшов, я навіть не дивився на таймер.
Не знаю.
Ну, я якось прям відчув, що я швидко пройшов. Ну і очівка мені це підтвердила, бо мені вибила тут очівочка Speed Demon. Так що, в принципі, в принципі, можливо, щось файне. Yes! Ну, а за скільки я пройшов? За скільки я пройшов?
Забагато.
Ну, ну, в принципі, в принципі.
Погано.
Я можу написати. Ой, блін.
Отако можу написати. Зараз, якщо я буду першим, буде його. Блін, ну, звісно. А ну, друзі, я думаю, на цьому можна закінчувати. В принципі, я виграв по нашій статистиці. З вами був я, Романдеф, от Дем'ян Романюк скаче тут. Всім до зустрічі, помахайся в камеру.
Я?
Та. Бувайте!